Іди до рапса ближче.
На поле?
Ну да, іди на поле. Всім привіт, вітаю на каналі. Друзі, їдемо ми по справам, там треба на поле заглянути, подивитись одне. І також їдемо ще в сусіднє село. Проїжджаємо поля, а тут така краса квітне скрізь рапс. Ну, це не передати словами, це треба бачити лише вживу. Яка краса, дивіться, які жовті поля. Прям <laughs> небо і рапси, і прапор України.
Такий мелкий. Да, туди йди.
Ну да.
Наша Україна, вона найкраща природа у нас. Треба зробити фото.
Ты мешаешь мышкой, тогда точно.
І де той там той вище?
Який? Рома каже, ми, мамо, в цьому році ще на рапсові не були.
А ну какое?
Ого, який він високий.
О, а там полевой. Это что там?
Я не вижу.
Клас.
Это кажется, это там, ну, легко там залез.
Високий він в рост мене. Я 1,60 м. І тут і рапс 1,60 м, навіть вищий.
Та він вище мене.
Клас. Я хочу фото.
О, а такое качество у меня типа.
Яка краса. Давай, доставай, зараз пофоткаємося, <laughs> а потім вже включимося.
Ну да.
Хотіла вам передати цю красу.
Куди ти залазиш?
Да, ну заліз високо. <laughs> Тебе навіть і не видно.
Так дрімучий, так в ліс залазиш.
Да, ти в рапсовому лісі? <laughs> Класно.
<laughs> Ну да, тут вообще такое длинное.
Сьогодні така чудова погода, що ми цілий божий день на вулиці. Навіть мій Рома, який любить сидіти в хаті біля телевізора, сьогодні мене здивував. Зайшов, подивився телевізор хвилин 5 і мама, я знову на вулиці. І годинами так на вулиці. Іграшки згадав, що в нього є. Навіть віника взяв. Що ти робиш? А, машину миє. Ага. Все добре, помив? Аварія. Сталася аварія, Рома. Визивай евакуатор. Ти погубив техніку. Що ти за водій? Вся техніка повалилась. Рома. А Юрочка мій робить клітку для курчаток. Ми сьогодні їх закрили вже там у загорожки, але вони все одно випригують. Зверху будемо ось набивати сітку таку. Ти вже заміряв?
М?
Заміряв вже?
Не замірено, я думаю, може зняти оту поставити. А тут там на там.
Зроби так. <laughs> Йдемо. А тобі вистачить тої, що на сітки?
130 километров. 130 надо.
Що 130? Метр 30?
130 нет.
Ти вже заміряв? Ану порахуй, скільки в нас курчаток. Ану.
1, 2, 3, 4.
Громко говори.
1, 2, 3, 4.
На український рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13. 15. Ну, говори на русском.
Ну давай я пересчитаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Ти тільки 19 насчитав? Тут більше.
20,
Більше. <laughs> Насчитав.
30.
Рома нарахував тільки 19 курчаток. Надо їм корму ще насипати, або хай виїдають. Їх там он ще є.
Насип весь ти намолов макухи.
Макуху вже намолов?
Ну а що ж там піввідра?
А, ну це я зараз змішаю. Що, ти заміряв скільки там?
Та воно отак от виходить.
Не хватає.
Я не хочу дві знімати, я хочу одну. Так вона не хватає, так вона не знімає. Так вона не проводить.
Тоді забивай все, що в тебе є. Набивай то, що в тебе є. Рома, не лізь. Це ж шифер, він розламається. Зараз, друзі, буду замісювати тісто і випікати коржі для торта Наполеона. Щоб ви розуміли, торт Наполеон – це моя слабкість. Я б його їла би день і ніч. Це торт для мене номер один. Завжди його готую. І саме головне, щоб він був домашній. Рідко, коли я купую в магазині торти, це при такій, знаєте, вже необхідності, коли не вистачило часу приготувати. І то, я вам скажу, я вже забула, коли я купувала торти в магазині. В магазині зовсім не брала. Ми останній раз Ромі замовляли на 5 років і в майстрині нашої місцевої. Вона нам робила снікерс з солоною карамелю. Ну, мені сподобався, непоганий, але все одно Наполеон для мене найкращий. Зараз буду готувати тісто разом з вами. Робити буду подвійну порцію. Дивіться, я взяла 7 стаканів великих борошна. Один в мене буде стаканчик води холодної, 2 столові ложки оцту, 2 яйця і 400 грамів масла. Ну, там навіть трошечки більше, 450 грамів масла. Також я ставлю ще одну ванільку і щепоточку солі. Ну, будемо зараз робити і поступово розповідати. Тісто зараз буду натирати, а можна його і нарубати <laughs> ножиком. Ну, удобніше натерти. Отак у мукичку натираю.
Дуже давно хотіла його зробити, але якось не випадало нагоди. А завтра ж свято, 6 травня, день Юрія Побідоносця. А в мене чоловік Юрій. Ну, думаю, приготую. Ще й далі йдуть вихідні, тому порадуємо себе трошечки. Так, все натерли. Тепер треба добре його тако перемішати з борошном, перетерти. Все, ось так я перетерла все. Тепер беру я яйця. До яєць додаю щепоточку солі, 2 ложки столових оцту до яєць тако. Раз, два. І сюди же додаю холодну воду. Вода така потрібна, аж щоб була льодяна. І трошечки перемішаю. Треба було трошки більше мені взяти ємність, ну нічого. Все поміститься. Все. І тепер вливаю у тісто. Отак. І додаю ще один пакетик ванільного цукру. Все, тепер замісюємо тістечко м'якеньке. Можна його вже вийняти із миски. І тепер добре тако вимісити на столі. Ось таке тісто. Тепер я візьму тарілочку і розділю його на коржі.
Так, тарілочку посипала борошно. Тепер отак приблизно у нас буде один коржик. Навіть забагато, тут трошки відберемо. Сформувала я ось 11 шариків, накрила харчовою плівкою і ставлю до морозилки на 1,5 години. Ось таке м'якеньке тістечко. І дуже пахнеть маслом. А вже потім буду випікати через 1,5 годинки. Дивіться, друзі, який я сама собі букетик подарувала. Пахучий. Зараз поставлю в кімнату і будемо насолоджуватись. Ще мені дуже подобається фіолетова і синя. Надо проїхатись по вулицям. Зараз скрізь вона розквітла, нарізати. Як була маленькою, то завжди йдемо оце з школи. І такі оберемки наривали з подругою. Катюша, якщо ти мене дивишся, привіт. Ти знаєш, з якими ми оберемками йшли з школи. Ну все, на сьогодні день завершився. Він у нас видався дуже добрий, яскравий, повен емоцій. Незважаючи на деякі негаразди в нашому житті, але то все дрібнички, все подолаємо, все буде добре. Головне – здоров'я. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, які ви мені пишете. Велика вам подяка. Дуже приємно, і я вам бажаю також тільки всього найкращого. А що ще хочу сказати? Випікання коржів, приготування крему, а також формування тортику чекайте в наступному відео. Зайдіть обов'язково, подивіться, що в мене вийшло, який результат. А може не вийшло, я ще не знаю, в мене ще все попереду, вся ніч. Тому, друзі, до наступного відео. Всіх буду чекати. До побачення!